Осінь, в своїй невимушеній, природній красі, дає безмежний простір для творчості в дизайні контейнерних садів. Це ідеальний час, щоб експериментувати з кольором, текстурою і формою, від дерев і чагарників до квітучих багаторічників і однорічників. Додавання трав і овочів в декоративну композицію, а також природних елементів, підкреслює осінні мотиви. Горшкові композиції відмінно виглядають біля входу в будинок, біля хвіртки, уздовж доріжок або в зонах відпочинку, де ними можна милуватися поблизу. Створіть єдиний акцент, симетричні композиції або групу контейнерів різного розміру, це додасть простору природну і затишну атмосферу. Рослини, які цвітуть наприкінці літа і витримують перші заморозки, не тільки прикрашають сад, але й приваблюють запилювачів, птахів, бджіл, метеликів, метеликів та інших корисних комах. Вони забезпечують їх пилком, нектаром і насінням, коли інші рослини вже відцвіли. Осінь дарує нам буйство кольорів від яскравого листя до рясного цвітіння, завдяки чому горщики і контейнерні сади виглядають особливо привабливо. У цьому сезоні можна не замислюватися про складні композиції, просто додавайте колір, текстуру і природні елементи для багатошарового ефекту. Від класичних хризантем до інших сезонних зірок вибір величезний. Братки Swiss Giants Blend, Бордовий амарант, Червонолиста капуста Артбія. З чого почати? Для успішного старту використовуйте якісну, добре дренировану ґрунтосуміш. Важливо забезпечити хорошу циркуляцію повітря, тому залишайте простір між контейнерами і стінами, а також між самими горщиками. Контейнерні рослини висихають швидше, ніж рослини у відкритому ґрунті, тому їм потрібен регулярний полив. Поливайте, коли ґрунт висохне на глибину два дюйми, особливо в посушливі періоди та перед заморозками. Мульчування допоможе зберегти вологу і захистити коріння. Ідеї для осінніх контейнерних садів. Одиночні або групові композиції створіть єдиний акцент або групу горщиків різного розміру. Доповніть великий контейнер кількома маленькими. Підвісні кашпо та віконні ящики додадуть вертикальний елемент і заєднають будинок із садом. Гра з кольором від монохромних схем до пастельних і яскравих відтінків. Осінні кольори теплі і затишні, але вибір не обмежений тільки ними. Універсальні рослини створюйте композиції, які плавно переходять з осені в зиму. Використовуйте однорічні рослини разом з вічнозеленими та багаторічними рослинами для зміни сезонних акцентів.
Природні елементи гарбуза, декоративні кабачки, свіжі і сухі квіти, незвичайні насіннєві коробочки додадуть візуального інтересу. Стиль горщиків осінь дозволяє експериментувати з натуральними матеріалами, плетеними кошиками, теракотою, глазурованою керамікою і незвичайними акцентами. Яскраві текстури та кольори. Ця група контейнерів переповнена контрастними текстурами та насиченими відтінками квітів та листя. Основу складають багаторічники, які особливо гарні восени, з пізнім цвітінням, що зберігає фарби до заморозків. Використовуйте сезонні фаворити, айстри синьо-фіолетових відтінків, ехінацею, хризантеми в теплих тонах. Однорічні рослини, такі як целозія та декоративна капуста, доповнять композицію. Декоративні злаки, наприклад, хаконехлоя золотиста або пеннісетум пурпурний, додадуть текстуру і колір. Місцеві рослини, такі як мухля і осока, особливо гарні восени завдяки своїм сувіттям і листю. Залиште злаки на зиму, їх сухі стебла і насіннєві головки виглядають ефектно і служать укриттям для птахів. Монохромна гамма. Повторення одного кольору в різних відтінках робить композицію лаконічною і стильною. Монохромні схеми використовують один колір в різних варіаціях від світлих до темних тонів. Різна форма і текстура додають динаміки. У цій композиції поєднуються сухі злаки, гарбуза і хризантеми в горщиках. Засушені гортензії надають м'який контраст, маскуючи контейнери і об'єднуючи елементи. Яскраві однорічники та овочі. Використовуючи схему акцент, наповнювач і каскад, можна створити вертикальний інтерес і пишну основу з різних рослин. Кордиліна додає висоту своїми вузькими листям. Сорти Purple Sensation або Red Star дають фонтан темного листя. Шавлія Black and Blue цвіте синіми сувіттями з кінця літа до осені. Гілки червоного дерену додадуть текстуру і колір. В якості наповнювача підійдуть яскраві листові овочі, наприклад, мангольд. Сорти Bright Lights, Peppermint і Celebration мають різнокольорові стебла і ніжні їстівні листя. Декоративний перець додає яскравих червоних, помаранчевих і жовтих плодів. Однорічні рослини, такі як колеус і калібрахоа, оживлять композицію. Календула, братки і віоли стануть морозостійкими наповнювачами. Тропічний акцент.
Тропічні рослини в осінніх тонах доповнюють сезонні композиції. Їх можна використовувати в приміщенні або на вулиці, якщо температура не опускається нижче плюс п'ять градусів Цельсія. Рослини на кшталт афеландри, вріезії і каланхої відмінно поєднуються з хризантемами і декоративною капустою. Кротони і бромелієві додадуть динаміки листям. Седуми, наприклад, Autumn Fire або Night Embers, можуть замінити тропічні рослини в більш холодних регіонах. Мангава, наприклад, Lavender Lady, стане яскравим акцентом в зонах вісім десять. Підвісні кашпо. Підвісні кошики, віконні ящики та кашпо на перилах додають вертикального виміру, особливо в невеликих просторах. Ця підвісна кашпо з кокосового волокна поєднує літні та осінні квіти з природними елементами. Засушене листя магнолії, мініатюрні гарбузи та сезонні квіти створюють осінній настрій. Хризантеми, лантана і целозія різних відтінків завершують композицію. Акцентні рослини. Хризантеми та декоративні злаки – головні герої цієї класичної осінньої композиції з гарбузами. Симетричні акценти поєднуються з різнокольоровими хризантемами різної висоти. Різні відтінки хризантем і гарбузів створюють природну асиметрію, що робить композицію живою і гармонійною. Топіарні хвойні додають структуру. Ніжна палітра. М'які нейтральні відтінки створюють теплу атмосферу. Аналогічні кольори, розташовані поруч на колірному колі, виглядають гармонійно. У цій віконній композиції використані бежеві очітки, гейхери і червоні хризантеми. Гейхери, Pinkberry Ice, Georgia Peach і Plum Pudding ідеально підходять для такої палітри. Морозостійкі однорічники. Холодостійкі однорічники – це простий спосіб додати кольору восени та взимку. Братки, віоли, календула і декоративна капуста будуть цвісти навіть в холоди. Темні відтінки. Осінь – час глибоких бордових, пурпурних і винно-червоних відтінків. Декоративна капуста, Osaka Red і Pigeon Purple додадуть бархатистих темних акцентів. Хризантеми, герань і сріблястий геліхрізум створюють контраст. Декоративні їстівні. Яскраві овочі, зелень і злаки з декоративними якостями відмінно виглядають в горщиках. Декоративне просо, Purple Majesty, дає темні волоті, а амарант, Coral Fountain – каскадні суцвіття. Декоративний перець, Black Pearl, з чорним листям і плодами або Candlelight з яскравими стручками додадуть кольору. Сільські елементи.
Осінні мотиви підкреслять натуральні матеріали, дерев'яні ящики, кошики, гарбузи, горіхи і листя. Свіжі фрукти, такі як яблука та груші, додадуть урожайного настрою. Осінь – час експериментів, так що сміливо комбінуйте рослини, кольору і текстури для створення затишних і стильних композицій.